На минулому тижні голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева взяв участь у нараді семінарі для керівників загальноосвітніх навчальних закладів району. Під час зустрічі були розглянуті актуальні питання галузі та шляхи їх вирішення. Богдан Костянтинович детально зупинився на питанні енергозбереження.
Я очень жестко поставил требования экономии энергоносителей. Сегодня привлекли внебюджетных семь миллионов. Еврогазбанк проводит мероприятие по э, совместный проект реализует на э, такую большую сумму по строительству модулей топочных на альтернативном топливе. Э, Ни в одном районе такого ведется, не ведется.
Керівник району акцентував увагу на необхідності приведення у відповідність освітянської галузі та продовженні оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів для більш ефективного використання матеріально-технічних, кадрових та фінансових ресурсів. Питання перевезення та харчування дітей відіграють не останню роль в організації учбового процесу і знаходяться під особистим контролем очільника району.
Под жесточайший личный контроль беру этот вопрос. Если, не дай бог, во-первых, сами определитесь, не определитесь сами, э, всегда проверяйте, на кухню заходите, где готовится или кто привозит к вам. Это качество пищи. Чувствуете что-то не так, бейте тревогу. Сроки годности, сертификаты, все-все должно быть.
На сьогодні вирішується питання збільшення вартості харчування учнів та вихованців дошкільних навчальних закладів. Не минув Богдан Костянтинович і питання підвищення якості освіти, підготовки учнів до олімпіад всіх рівнів та їх участь у конкурсі захисті робіт Малої академії наук. На зустрічі також йшлося про доступність до всесвітньої мережі інтернет і про сучасне технічне оснащення шкіл району. Голова райдержадміністрації пообіцяв, що через два місяці всі загальноосвітні навчальні заклади першої-третьої ступені будуть забезпечені мультимедійними проекторами. Після обговорення нагальних питань керівники загальноосвітніх навчальних закладів району перейшли до розгляду порядку денного наради та провели науково-методичний семінар. двадцять четвертого січня голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева провів особистий виїзний прийом громадян у Тихопільській сільській раді. Жителі територіальних громад сіл та селищ Лозівського району здебільшого звертаються до голови райдержадміністрації за допомогою та підтримкою. І Тихопілля не виняток. Люди йшли зі своїми проблемами та з надією на їх вирішення.
У ході прийому були порушені питання виділення земельної ділянки під будівництво торгівельного павільйону, затримки виплати десяти окладів при виході на пенсію, проведення ремонтних робіт у приміщенні клубу, у спортивній залі Тихопільської школи та придбання музичної апаратури для проведення ранків, уроків зі співу та танців у дошкільному закладі. З усіх питань мешканці Тихопільської сільської ради отримали вичерпні відповіді, роз'яснення, сприяння та допомогу голови районної державної адміністрації. У Лозівському районі успішно втілюють в життя реформу охорони здоров'я. Для покращення доступності та якості медичного обслуговування сільського населення наприкінці року Центральна районна лікарня отримала новий пересувний цифровий флюорограф. Салон автомобілю, в який вбудовано новітнє обладнання, оснащений двома обігрівачами, кондиціонером, комп'ютером та сучасним флюорографічним апаратом, який у своїй точності та безпечності на декілька порядків вищий за попередників. Пересувний флюорограф з мінімальним променевим навантаженням дає можливість обстеження громадян в кожному населеному пункті району, оперативно розгорнути кабінет і розпочати проведення масової флюорографії грудної клітини пацієнтів у положенні, стоячи в прямій та боковій проекціях із отриманням зображення на моніторі комп'ютера, його цифровою обробкою та записом в пам'ять. Поліклінічному відділенню Центральної районної лікарні організоване робоче місце лікаря-рентгенолога, який описує знімки, робить висновки та доводить результати медичному персоналу ФАПів та амбулаторій району. Отже, робота по зміцненню матеріально-технічної бази, забезпечення необхідним обладнанням медичних підрозділів Центральної районної лікарні продовжується. Для стаціонару райлікарні отримано сучасний цифровий рентгенівський діагностичний стаціонарний комплекс, який виконаний на основі універсального телекерованого стола штативу. Розташування рентгенівського випромінювача над столом дає можливість проведення дослідження шлунково-кишкового тракту, черепу, скелету, всі види рентгенографії та рентгеноскопії, а також томографії.
Для улучшения оказания медицинской помощи населению Лозовского района мы получили рентгенологический аппарат современный на три рабочих места.
Значення цього медичного обладнання важко переоцінити, адже з його допомогою лікарі мають більше шансів врятувати людське життя та виявити небезпечну хворобу на ранній стадії. Перед тим, як отримати сучасне обладнання, підготовлені приміщення рентген-кабінету та фотолабораторії. В них зроблено капітальний ремонт і на сьогодні вже закінчуються роботи з монтажу рентгенодіагностичного комплексу. Наразі на базі Лозівської центральної районної лікарні буде створено госпітальний округ, до якого увійдуть медичні заклади трьох районів Харківської області.
В связи с реформой медицинской отрасли, а также с организацией окружных госпитальных баз, в том числе в Харьковской области, из десяти баз э, госпитальная база организуется на, нашей, на базе нашей центральной районной больницы. Это будет госпитальный, э, госпитальное отделение хирургического профиля, а также перинатальный центр.
Э, Наша база госпитальная будет обслуживать четыре района: Первомайский, Близнецовский, Барвенковский и Лозовской.
І це не дивно. Отже, комісія в складі спеціалістів Головного управління охорони здоров'я області вісімнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року підтвердила лікарні вищу кваліфікаційну категорію.
Э, В прошлом году мы прошли аккредитацию и получили э, высшую аккредитационную категорию.
Даний результат є підсумком наполегливої праці усіх медичних працівників Лозівської центральної районної лікарні. Учні старших класів багатопрофільного ліцею та навчально-виховного комплексу селища Краснопавлівка поринули у світ творчості та життєвих перипетій поета, барда, актора Володимира Висоцького. двадцять п'ятого січня йому могло б виповнитися сімдесят чотири роки, але доля розпорядилася інакше. Неприйнятий і незрозумілий при житті, він набув славу та визнання після смерті. Про нього знімають фільми, його пісні переспівують, про нього складають легенди, а головне, його пам'ятають і люблять.
Я знакома лично с творчеством Высоцкого. Первый раз я услышала его песни э, у своего отца. Меня поразили э, его чувства в песнях, его проникновенность, его душа. Эм, очень, очень поразили его стихи. Они запоминаются, и с каждым годом они стают все более и более популярными.
До Дня пам'яті Володимира Висоцького у актовому залі Краснопавлівського ліцею за підтримки голови райдержадміністрації Богдана Реви та депутата районної ради Геннадія Майського відбувся моноспектакль про життя та творчість людини, яка своїм неповторним хрипким голосом, душею та відвертістю, колосальним енергетичним потенціалом продовжує підкоряти гарячі серця.
Не люблю уверенности сытой. Уж лучше пусть откажут тормоза. Досадно мне, коль слово честь забыта, и коль в чести наветы за глаза. Когда я вижу сломанные крылья, нет жалости во мне, и неспроста. Я не люблю насилие и бессилие, но только жаль распятого Христа.
Актор Харківського театру музики та поезії Анатолій Коньков відобразив на сцені головні сторінки життя та творчості поета, захоплюючи та емоційною грою передав старшокласникам незламну волю та глибину почуттів Володимира Висоцького.
Очень много узнал о Высоцком. Это очень великий человек. Этот театр меня очень поразил.
Мы очень рады, то, что он владеет такими а, возможностями, чтобы передать нам все чувства, все, которые переживал Высоцкий.
И я не так часто бывал в театре, мне очень понравилось.
По закінченні спектаклю учні продемонстрували актору театру та кіно свої здібності, чим його приємно здивували.
За ініціативи голови райдержадміністрації, депутата обласної ради Богдана Реви відбулася зимова спартакіада серед держслужбовців Лозівської районної державної адміністрації. Змагання проходили на території спортивно-оздоровчої бази «Бритай» Д Ю С Ш «Спартанець». Погода сприяла проведенню зимової спартакіади. Морозний сонячний день підбадьорював учасників, додавши радісного настрою та жаги до перемоги. Відкрив спартакіаду голова райдержадміністрації, побажавши учасникам перемог, бадьорості та міцності духу. Після оголошення положення змагань учасники розділилися на дві команди і приступили до основної частини. Зимові ігри проводилися з п'яти видів змагань: міні-футболу, трьох видів рухливих естафет, з палицею, сніжки, стрибки у мішках. І наостанок команди доводили свою перевагу, силу та колективну єдність у перетягуванні канату.
Хотелось сегодня отметить, без исключения всех принявших участие в этой спартакиаде. Физически, как бы, если человек готов, он будет готов трудиться и морально, и трудиться в кабинете с ручкой и калькулятором.
Загалом змагання закінчилися з нічийним рахунком. Перемогла дружба і згуртований колектив держпрацівників Лозівської райдержадміністрації, який здатен і працювати у своїх кабінетах, і перемагати на спортивних майданчиках, на власному прикладі доводячи перевагу здорового способу життя. Всі без винятку учасники змагань були нагороджені пам'ятними медалями, грамотами та дипломами. Кубком відділу у справах сім'ї, молоді та спорту нагороджена загальна команда Державної служби працівників Лозівської районної державної адміністрації.